Сьогодні у Сполучених Штатах відбувається так званий супервівторок. Це один із найважливіших днів у дві тисячі двадцять четвертому році у боротьбі за Білий дім. Цього дня виборці у п'ятнадцяти американських штатах обирають кандидатів від обох найбільших партій у президенти. Ще в одному штаті, Айові, стартують, точніше стануть відомі результати праймеріз у демократичній партії. Голосування було таємним і тривало воно впродовж кількох тижнів. Супервівторок загалом вже дасть уявлення про те, як почувають себе два головні суперники у боротьбі за Білий дім – Джо Байден, який представляє демократів, та Дональд Трамп, головний кандидат від республіканців. За результатами кожного голосування кандидати, які посіли перші місця, отримують голоси так званих делегатів, які потім офіційно голосують за висування кандидата на з'їздах обох партій цього літа. У супервівторок розділяється близько третини всіх голосів делегатів, тому це дуже важливий день в американській передвиборчій гонці. За прогнозами штабу Трампа, за результатами супервівторка він мав би добрати необхідні для висування голоси. Зараз у Трампа двісті сорок чотири голоси делегатів, а у його єдиної суперниці Нікі Хейлі сорок три. Ну а для затвердження кандидатури, зазначу, у республіканців потрібно набрати щонайменше тисячу двісті п'ятнадцять голосів делегатів. Вибори двадцять двадцять чотири мають шанси стати матчем-реваншем для Трампа після його поразки чотири роки тому. Успіх Трампа вважається негативним для нас з вами, адже він в останні місяці активно блокує військову допомогу від США для нашої держави. І погана новина в тому, що за всіма опитуваннями Трамп значно обходить Гейлі, яка без тіні сумніву послідовно підтримує допомогу Україні. Трамп же сподівається нарешті вибити з перегонів свою останню суперницю. Проте колишня посол США в ООН Нікі Хейлі продовжує боротьбу, попри те, що досі здобула лише одну перемогу у праймеріс у штаті Вашингтон. А спонсори, які донедавна активно і щедро фінансували її кампанію, поступово згортають підтримку. Як зазначають аналітики, експерти, плану перемоги у Гейлі не проглядається. Але супервівторок – її останній шанс перешкодити Трампу закріпити свою перевагу, ну або виявити його потенційно вразливі місця перед загальними виборами. У деяких праймеріз, до речі, у Трампа виникли проблеми із залученням на свій бік якраз мешканців американських передмість із вищою освітою. Це, власне, та демографічна група, яка, зрештою, може перешкодити переобранню Трампа до Білого дому. Ну, але Схоже, в Трампа справи йдуть як ніколи добре, особливо після останнього рішення Верховного суду, який вирішив залишити прізвище Трампа у виборчих бюлетенях, зокрема у Колорадо та Мейні, попри те, що обидва штати намагалися дискваліфікувати його через події шостого січня дві тисячі двадцятого року в Капітолії. Зокрема, у понеділок Верховний суд, нагадаю, постановив, що колишній президент Дональд Трамп має бути залишений у виборчих бюлетенях. Це рішення суду має загальнонаціональні наслідки для Сполучених Штатів і може покласти край дебатам про те, чи, власне, забороняє чотирнадцята поправка американської конституції перебування Трампа на посаді через його роль у заколоті шостого січня дві тисячі двадцятого року. Зокрема, у своєму висновку, опублікованому в понеділок, судді Верховного суду США одностайно визнали, що Дональд Трамп залишиться у виборчому бюлетені і що штат не може в односторонньому порядку виключити його із бюлетеня. От, власне, таке рішення Верховного суду. Таким чином, воно є величезною перемогою колишнього президента, який подолав одну із, напевно, найбільших юридичних загроз, що переслідували його виборчу кампанію проти чинного президента Джо Байдена. Якщо Верховний суд не виніс би рішення на користь Трампа, це майже напевно поклало б кінець його передвиборчій кампанії. Ну, але зрештою цього не сталося. А використання чотирнадцятої поправки, аби зірвати висунення кандидатури Трампа, завжди розглядалося як юридично малоймовірне, але здобувши перемогу у Вищому суді Колорадо в грудні, справа набула, ну, таких значно більших обертів на шляху до Верховного суду США. І все ж таки були сподівання, що Трампа можуть виключити із передвиборчої гонки. Трамп, до речі, завжди висміював якраз ці позови, регулярно скаржився, що вони є начебто антиконституційними, і е, говорив про те, що це намагаються використати демократи, які хочуть зняти його з виборів. Адвокати Трампа стверджували, що було б не по-американськи начебто позбавляти виборців можливості вирішити, чи повинен Трамп повернутися в Білий дім. Своєю чергою в овальному кабінеті і в виборчому штабі Байдена відмовилися коментувати одноголосне рішення Верховного суду, яке дозволило Трампу залишитися на виборах у Колорадо. Це, як відзначає американський телеканал Сі Ен Ен, відповідає типовій стратегії Білого дому, зокрема, не коментувати судові справи, які пов'язані із колишнім президентом Трампом. Але раніше цього року Джо Байден заявив, що він не проти, щоб його попередник залишився у виборчому бюлетені, і стверджував, що це питання має вирішувати суд. Ну, він, зрештою, і вирішив.